Найвпливовіші комісари Європейського Союзу. Хто ж там в Європейському Союзі, а саме в Комісії ЄС, найбільше впливає на розвиток Європейського Союзу, формування політик, да, відносини з іншими країнами, ну і, власне, всередині самого ЄС. Отже, найвпливовішими комісарами ЄС вважаються ті, хто насамперед очолює стратегічно важливі напрямки політики Європейського Союзу, має сильний політичний досвід, тобто, можливо, вже займав якісь інші посади в Європейському Союзі, або в самих країнах Європейського Союзу займали високі ключові посади, були президентами, прем'єрами, міністрами закордонних справ або щось подібне, да, очолювали якісь міжнародні організації. Також е, до найвпливовіших комісарів відносяться ті, хто відіграють ключову роль у міжнародних переговорах. Ось давайте подивимося по конкретних постатях, да, по конкретних людях, кого на сьогоднішній день вважають найбільш впливовими комісарами в складі Комісії Європейського Союзу. А тим часом я вас попрошу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і поширюйте моє відео. Отже, насамперед, звичайно, це президентка Європейської комісії Урсула фон дер ляєн. Ну, просто це, звичайно, така, сказати, непересічна особистість, це нічого не сказати. Це просто велика людина. Причому врахуйте, що у неї семеро дітей. Подивіться моє відео про Урсулу фон дер ляєн та її семеро дітей. Жінка, по суті, яка має семеро дітей, очолила уряд Європейського Союзу і очолила вже вдруге, так? Отже, Урсула фон дер ляєн очолює всю комісію ЄС, вона ж її сформувала, тобто вона вирішувала, кого з якої країни брати в Комісію Європейського Союзу як комісара. Урсула фон дер ляєн визначає політичні пріоритети Комісії Європейського Союзу. Тобто ми знаємо, я в одному з відео вже говорила, да, що, по-перше, вона представляє перед парламентом, що вона вважає треба робити Європейському Союзу, які, власне, що розвивати, які напрямки розвивати і тому подібне. І, по-друге, вона пише ось ці повідомлення або листи місії до кожного комісара, де їм також каже, що впродовж своєї каденції ви маєте зробити оте, оте і оте, щоб досягти тих цілей, які я поставила е, і які я озвучила парламенту під час е, власного обрання. Да? Наступне, вона як президентка комісії має вирішальний голос у розподілі портфелів і формуванні стратегії Європейського Союзу. І, звичайно, Урсула фон дер ляєн активно підтримує Україну у ось цьому протистоянню агресії Російської Федерації. Вона ж координує санкції проти Росії, і вона ж просуває ось цю дуже відому всім зелену угоду, тобто кліматичну угоду Європейського Союзу. Наступна впливова дуже комісарка – це Кая Каллас. Це верховна представниця Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і без... зовнішньої і безпекової політики. Кая Каллас відповідає за зовнішню політику і безпеку Є С. Але хочу сказати, що вона не просто комісар, вона віце-президентка з питань зовнішньої безпекової політики Є С. Да? Тобто є президент Урсула і є віце-президентка. Тобто вона курує роботу багатьох інших комісарів, які займаються суміжними питаннями. Тобто, по суті, вона впливає і на ті сфери, в якими займаються ось ці комісари. Це може бути і космос, і диджиталізація, чи цифровізація, <laughs> да, нормальними словами. Це може бути оборона, ну і, звичайно, безпека, закордонні відносини, розширення, це все, на що вона впливає. Ну і е, хочу сказати, хто ж така Кая Каллас. Вона має досвід прем'єр-міністерки Естонії, і вона активно просуває підтримку України якраз у протистоянні агресії Росії проти України. І також, якщо вас цікавить більше особа Каї Каллас, подивіться моє відео, де я там детально розповідаю про її біографію, як вона йшла до посади прем'єр-міністерки, як вона йшла до своєї майбутнього свого в Європейському Союзі і які її погляди щодо війни Росії проти України. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Наступна кандидатура – це Стефан Сежурне, віце-президент з промислової стратегії. Ну, це те, що база Європейського Союзу, да, торгівля, промисловість. Стефан Сежурне визначає політику щодо внутрішнього ринку, щодо бізнесу, щодо промисловості в Європейському Союзі. Він був міністром закордонних справ Франції і він лідер фракції Renew Europe. Стефан Сежурне просуває економічну стійкість Європейського Союзу і, звичайно, підтримує Україну в аграрному секторі. Він на боці сільськогосподарських виробників України. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Наступний найвпливовіший комісар комісії Є С – це Генна Віркунен, віце-президентка з технологічного суверенітету Європейського Союзу. Вона відповідає за цифрові та проривні передові технології Європейського Союзу. Вона ж впливає на регулювання великих платформ і на кібербезпеку.
Генна Віркунен очолює впровадження закону про цифрові послуги в Європейському Союзі та розвиток штучного інтелекту. Ми знаємо, що вони і закон зараз приймають саме щодо штучного інтелекту. Наступна найвпливовіша кандидатура – це Тереса Рібера, віце-президентка з конкурентоспроможності. Ну, конкурентоспроможність, конкуренція, власне, це також основа, базис функціонування Європейського Союзу, внутрішнього ринку Є С. Да? І ми знаємо, що це дуже серйозно регулюється в рамках Європейського Союзу. Отже, Тереса Рібера відповідає за антимонопольну політику Європейського Союзу та екологічний перехід. Вона просуває зелену угоду, так само, як і Урсула фон дер Ляєн, та регулює ай ті-тек сектор. Тереса Рібера має повноваження накладати штрафи на глобальні корпорації. Тобто це людина, яка може штрафувати корпорації, які функціонують на рівні усього світу. Можете собі уявити, які вона має впливи і яку силу на міжнародному ринку, да, в, на функціонування усіх оцих глобальних величезних корпорацій. Мова йде і про Google, і про Apple, і про їм подібні. Напишіть у коментарях, дуже цікаво, як ви думаєте, у якій сфері було б найкраще для України мати свого комісара? Чи це сільське господарство, чи може безпека, чи оборона, чи може також ось ця конкурентоздатність? Дуже цікаво побачити, як ви оцінюєте, яка для нас найбільш важлива сфера могла би бути, якби ми стали членами Європейського Союзу. І, будь ласка, поставте тим часом лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Це дуже важливо для його просування. Отже, ці комісари мають високий рівень впливу завдяки чому? Ну, завдяки тому, що у них ось ці стратегічні портфелі, найбільш важливі сфери – зовнішня політика, економіка, цифровізація. На сьогоднішній день це те, що визначає розвиток будь-якої країни і всього світу. Наступне, тому що вони мають політичний досвід серйозний, як на рівні Є С, так і на національному рівні. І також тому, що вони займають активну позицію з тих чи інших питань і беруть активну участь у формуванні глобальної позиції Європейського Союзу. Тобто ми бачимо, що це саме ті люди, які здатні до дискусій. Ми ніколи не бачили, щоб ось ці комісари, ну всі вони, як ми бачимо, є віце-президентами комісії Є С, Щоб вони десь висловлювали якісь позиції, що суперечать інтересам Європейського Союзу. Да, якби це там був якийсь комісар від Угорщини чи від Словаччини, хто знає, що можна було би від них очікувати. Це люди глобального системного мислення. Отже, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, пишіть свої коментарі, може ви з чимось не згодні, про що я говорю, або на підтримку мого відео, буду вам за це дуже вдячна. І підтримуйте європейську інтеграцію України.